Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Хочу вловити красу троянди, але сонце не дає цього зробити. Клематіс пекучий. Я не збиралася знімати відео, але мене вразив, вразила одна рослина. І я вам зараз хочу її показати. От так захотілося поділитися цією красою. Можливо, ще хтось не є прихильником злаків. То я дуже хочу, щоб ви побачили ось цю красу. Сьогодні двадцять перше серпня. Спека. Передають тридцять дев'ять. Вчора вже було у нас тридцять дев'ять. Але ввечері, вже геть, мабуть, годин десь біля десяти, пішов дощ. Де він взявся, невідомо. Ніби хмари не було, ну, принаймні над нами. І пішов. Не скажу, що він суттєво щось промочив. Ось я показую доріжки. Причому я вчора тут поливала. Але був. І ось я прийшла з, з надією, що все-таки, ну хоч трош, трішечки, ну хоч трішечки він напоїв мої рослинки. Надія, звичайно, зникла, як і той дощ, який почався вчора. Але мене вразила рослина, ну ось сильно-сильно вразила, і ще більше закохалась я саме в пінісетумі. Коли дощ, роса інші от волоті робить такими, знаєте, прибитими, то на пінісетумах це взагалі. Ось я перший раз, мабуть, вловила ось цю красу. Красу роси на волотях пінісетумів. Це Red Hat. Принаймні, так я його купувала. Ну, нібито дивлячись у інших блогерів саме цього, цей сорт, то мені здається, він є сходство. Тобто він схожий. Ну, сподіваюся, що це дійсно Red Hat. Ось такі. Це пінісетум карликовий. Я купувала його як, е, зараз скажу, як Little Bunny. Мені здається, от не знаю чому, але мені здається, що це не він. Хоча я купувала у надійної, надійного продавця. Ось я купувала Red Hat і Little Bunny. Спочатку ось ті хвостики, ну це хвостик зайчика, да? Спочатку вони були ось такі коричневі. Ну, сонце Ось, дивіться, ось вони такі були коричневі, якщо щось, звичайно, видно. Але ось бачу, вже почали білі, біленькі виходить. Я не знаю, можливо, це мої чорноземі таке роблять із ці, із цим зайчиком, з цим Little. Ну, ось бачите, біленькі хвостики. Ось. І у Little Bunny він повинен бути біленький. У мене ось червоненькі. Не червоненькі такі. Ось як на Red Hat. Подивіться. Ось просто стою, стою, ну, заворожена, заворожена красою цього злака. Хочу сказати, друзі, ну були питання, я бачила у подруги моєї Анжели, то якщо буде питання, як, як він виглядає в дорослому вигляді, ось якщо, ну, комусь буде цікаво, то я скажу, що я не знаю і, мабуть, ніколи не знатиму. Чому? Тому що це не дорослий вигляд. Цьому пінісетуму, саме ось цим, лише рік. Я купувала їх той рік осінню, стандартною поділкою, навіть маленькою поділкою. Весною, коли виходить пінісетум, то таке, ну, взагалі здається, що він от-от і пропаде, що він не виживе. Такий в мене був Red Hat. Це було, ну, щось таке, знаєте, не живе і не вмирає. І ось я вам показую кущ. Звичайно, я його буду вже ділити весною, тому що я навіть не уявляю, яких він може бути розмірів. Коли зараз це вже, ну, рослина, яка в діаметрі більше метра. Це, це сто, сто, сто процентів. І ось ці Little Bunny на моїх чорноземах виглядають так. Мабуть, все-таки, я думала, що це свинка Пепа. Пепі, Пепа. Але все-таки, мабуть, це і є ось Little Bunny. Я знайшла ще в одного, в одного продавця цей сорт, то я е, все-таки куплю його, щоб подивитися <clears throat> різницю. Хто це? Тому що я буду ділити ці поділки весною і буду пропонувати. Бо Little Bunny доволі таки ще не зовсім популярний злак. То мені потрібно точно знати, Bunny це чи не Bunny. Little це чи не Little. Ну, ще раз кажу, це не значить, що вона буде так все виглядати у вас е, у саду, тому що це чорнозем, чорноземи мої. Ну, ось цей, ось теж подивіться, яка краса. Це теж була маленька поділка. Я її взяла у пані Лесі той рік кущика, і я його поділила. І це було, ну, тут геть-геть було таке воно, ніяке. Можливо, це Маудрі. Не знаю, можливо, хтось підскаже. Тому що пані Леся не знала назву цього пінісетуму. Ось він виходить такий біленький, потім стає ось такий. Краса. Ну, я, ну, я так думаю, що це Маудрі. Можливо, я помиляюсь, тому Поправте. От саме злаки я хочу, щоб вони були в мене всі з іменами. Ну, це так. Для мене це принципово. Спочатку я брала будь-де, аби наповнити свій сад. Ну, ось на дальньому плані, подивіться. Red Hat. Боже, яка це краса. Злаки, друзі, злаки, злаки – це те, що робить сад неймовірно гарним. Так, квіти доповнюють, а злаки на осінь – це окраса будь-якого саду. Подивіться. Ну і, звичайно, коли це гарні кущики. Як гарно. Так, гібіскуси, червоне вино моє. А це, друзі, мене поправляли і говорили, що мені повинно, ну, що я, що є, є лише один махровий гібіскус. Ще раз кажу, відносно махровий гібіскус, це червон, це серце матері. Це, друзі, на основі серця матері було виведено нашою, знову ж, селекціонершою серце України. Вона його вже з дев'ятнадцятого року, вона його спостерігає і вже пустила в продаж. Але не тільки у мене, а і в інших, з ким я спілкувалася, це серце матері дало тільки перші квіти, що щ-, серце України, вибачте, серце України дало ось якісь там такі, бачите, щось там таке дало. Цвіте він, а ось і нічого не дало. Ні, ну ось такий хвостик маленький. Перший щось трошки було, далі немає. Це не тільки у мене. Тому не ведіться, якщо почуєте, що є, що продається серце України, не ведіться, поки спостерігаємо. І сама жіночка-селекціонерша, яка їх вивела, і ті, хто кинувся на дороге і в лапках гарне. Ну, мало бути гарне. За п'ятсот гривень кущик. Ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ну, вже квіти менші, менші, тому що, тому що, друзі, спека. О, відпало. Жодної, той рік було, ну, така більш-менш сприятлива погода, то зав'язалося.